Всім привіт! Радий бачити вас на сайті ю ей road крапка ком. Отже, сьогодні темою для розмови будуть, буде така цікава річ, така цікава тема для обговорення, як фактори ранжування Google. Отже, якщо ви завітали на дану сторінку сайту, або може ви дивитесь це відео через YouTube, то я можу зробити висновки, що тема S E O-оптимізації є досить цікавою для вас, і е, ви хотіли більше би дізнатися про такі речі, як ранжування в Google та підвищення власних показників власного сайту. Отже, сьогодні я хотів би зупинитися на такій підтемі, як фактор домену, е, де я хотів би виділити декілька таких важливих моментів та обговорити їх з вами. Отже, перейдемо. Отже, першим фактором є вік доменного імені. Це є досить важливим моментом під час ранжування. Отже, як правило, пошукові системи надають перевагу більш старим та перевіреним доменам. Маються на увазі доменні імена та сайти, вік яких більше одного року. І з часом сайт стає в очах Google все, так би мовити, поважнішим, так поважнішим. Отже, якщо ви ведете сайт з року в рік, то з року в рік він набирає свою силу і фактори ранжування в нього стають все вище і вище. І ви будете підніматися все вище і вище видачі. Так що, люди, не кидайте свої сайти, якщо ви вже взялися, то ведіть їх. Перейдемо далі. Отже, другим фактором є ключове слово в доменному, доменному імені. Цей фактор не є критичним, але в ситуації, якщо ви, до прикладу, рекламуєте каву і ваш сайт присвячений даному напою, і доменне ім'я вашого ресурсу дабл ю дабл ю дабл ю крапка coffee крапка ю а чи дабл ю дабл ю дабл ю крапка coffee крапка ком, то у вас є непогані шанси бути поміченим пошуковими системами скоріше. Отже, це також важлива річ, звертайте увагу на даний момент. Перейдемо далі. Отже, третім фактором є період реєстрації домену. Цей фактор може посприяти отриманню кращих факторів ранжування в Google. Згідно з статистикою, Google більше довіряє ресурсам, чиї доменні імена проплачені на декілька років вперед. Це є сигналом того, що ресурс є якісним, з відповідно релевантним та цінним контентом, який зможе принести користь для людей. Отже, якщо ви відкриваєте сайт, у вас є можливість проплатити домен на рік і більше, то робіть це. Це буде в плюсі. І будете ви в плюсі.
Далі. Отже, третім, четвертим, перепрошую, фактором, четвертим фактором є історія доменного імені. Google не оцінить того факту, що власники доменного імені постійно міняються. Популярна пошукова система буде ставитись з підозрою до так званих покинутих доменних імен. Під покинутим доменом мається на увазі доменне ім'я, період реєстрації якого завершувався декілька разів, його перепродували іншим власникам тощо. Тобто ця річ є важливою, треба звертати на це увагу. Йдемо далі. П'ятим фактором є публічний або приватний Whois. Whois – це є такий корисний сервіс, за допомогою якого можна отримати інфу про той чи інший домен. Тобто цей трюк є досить важливим для того, щоб отримати кращі результати під час ранжування в пошуковій системі Google. Якщо власнику ресурсу немає чого приховувати, то, як правило, він залишає інформацію свої з публічного доступу. Тобто треба лишати ці речі відкритими, якщо вам дійсно немає чого ховати, і це буде великим плюсом. Ну, на сьогодні в мене все. Найближчим часом планую доповнювати тему ранжування в пошукових системах новими поставами, новими постами, новою інфою, новими відео. Буду радий репостам в соцмережах, лайкам. Надіюся, що це відео стало якимось чином корисним. Ось. Дякую всім, хто дивився. Ставте лайки, рекомендуйте в соцмережах і удачі вам в оптимізації ваших сайтів для Гугла, для Яндекса, для Бінга, щоб все було круто. До зустрічі!